Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Пропоную розпакувати деякі новиночки для шушок. Я стала помічати, що у них в клітці посередині пустує місце, і почала шукати щось таке, щоб їм було зручно перепригувати з однієї полки на серединку. І мій вибір впав на цей мостик. Тож давайте його розпакуємо. Його довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів, якраз підходить для моєї клітки. Я зацепила ось ці гачки і вийшло досить непогано. Він прухкий, тож я впевнена, що дві шиншилки він точно витримає. Наступне це така велика-велика палка, дерево тополя, щоб вони не гризли мостик, а відтачували свої зубки саме на ній. Тут я помітила, що шиншилка вже проявляє інтерес до щось нового в клітці. І також в них закінчилось сіно, я вирішила цей раз замінити, новеньке їм взяти, і їм сподобалось. Наповнила я сінницю, також ось таку паличку вирішила докладати. І ось така клітка у нас вийшла. Дякую за перегляд, чекаю на ваші коментарі, можливо, запитання, з радістю почитаю та відповім. До наступних зустрічей!